Продовження відео, значить, я йшов з рогу будинку, заходжу в хату. Зараз обтрушу ноги. Так, ось так. Йдемо. Так, зараз зайдемо. Так, тут радіо. Зараз я його прикручу. Значить, ось заходить наша переноска. Ось ось так. Тут вона з'єднується з стабілізатором Україна два. Може, погано видно. І вже Україна два підключена до мого котла. Ось так, щоб вам було видно. І ось так. Котел працює без помилок. Ну і слава Богу. Тест проводив півгодини. Котел Тепловест Optima Plus двадцять чотири кіловати. Тестуємо півгодини. Як поведе себе котел, як поведе себе машина. Так, ось так от. І виходить все на двір. Іду назад. Так, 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 так. Так. Сьогодні вночі випав сніг. З шостого на сьоме. Так. Ось вертаємося до автомобіля, дивимося, як працює двигун. Працює він, я вам повторюю, на Г Б О, газ другого покоління. Так. Ось інвертор. Ось редуктор Томасетта. Такі от товсті в мене мідні проводи. Там січення, по-моєму, під п'ятдесят квадратних міліметрів. Це пробно вони в мене були. Я їх купив ще раніше. І просто болтами ось так прикрутив. Ось так. І ось так все працює. Вентилятор поки що не включається. Так само акумулятора я брав в хату, підключав через інвертор котла. Ну, але це таку схему я перевіряю, як би кажуть, на чорний день чи варіант Б. Ось так, подивимося, як працює машина.
Трохи димить. Не знаю, вона завжди так трохи димить. Можливо, із-за того, що холодно. Ось такий от конденсат. Нічим він не пахне, хлопків немає. Мотор працює тихенько. Ось так от. Ось так от. Покажу вам ще всередині.